На Дубровиччині водій збив школярку і зник з місця пригоди. Автомобіль марки «Іж» працівники Державтоінспекції знайшли у дворі одного з господарств у селі Селець наступного дня. Розбите лобове скло, численні вм'ятини свідчили про причетність до Avarii. Напередодні ввечері поблизу села Лютинськ водій «Москвича» збив 15-річну велосипедистку і з місця пригоди зник.
Під час з'ясування обставин нами було встановлено, що до даної пригоди причетний автомобіль синього кольору марки «Іж». З метою встановлення особи було здійснено ряд оперативно-розшукових міроприємств, а саме перевірено населені пункти села Лютинськ, Ясенець, Рудня, Вербівка та з'ясовано, що автомобілем марки «Іж» керував громадянин, який проживає в селі Селець Дубровицького району, який зник з місця пригоди та залишив сам автомобіль в себе в господарстві.
Водієм автомобіля є 25-річний Дмитро, житель Сарненського району. Пояснює, здійснив наїзд на велосипедистку, бо відволікся від керування автомобілем.
Лютинську виключилась магнітола. Я почав настраювати, поки настроїв, почув удар, я відвлекся просто. І все.
Дальше.
Здав назад, не побачив, але я дуже швидко їхав.
Бистро?
Да, дуже. Десь кілометрів 80 до 100. Здав назад, нікого не побачив, і злякався і поїхав додому. Все.
Чоловік свою вину визнає, мовляв, перелякався і з місця пригоди зник. Не заперечує й той факт, що перед тим, як сісти за кермо, вживав алкогольні напої.
Спиртне перед цим скільки випили?
Десь 300 грамів.
300 грам горілки перед цим випили. А чому ви випили і сіли за руль?
Яка різниця, воно просто вибрав.
Велосипедистка Ольга є ученицею 9 класу Лютинської загальноосвітньої школи. Внаслідок Avarii дівчина отримала тяжкі травми. Нині за її життя борються медики Дубровицької центральної районної лікарні. На жаль, медична допомога не знадобиться вже 13-річному Віктору з села Головин Костопільського району. Того ж самого дня 37-річний Олег, житель Костополя, автомобілем «Фольксваген» наїхав на двох велосипедистів. Як наслідок, хлопчина загинув на місці пригоди. Його батько перебуває з різноманітними травмами у Костопільській центральній районній лікарні. Водій з місця пригоди зник.
Чому не зупинилися?
Я побачив, що велосипед тільки зацепив, більш нічого. Я думав, що велосипед зацепив і все.
Ну, сам велосипед, велосипедиста не було, сам велосипед їхав чи як?
Ну я не бачив, що я людину зацепив чи що.
Автомобіль «Фольксваген» з характерними технічними пошкодженнями, який підозрюється у скоєнні наїзду на двох велосипедистів, правоохоронці розшукали в лісі. За попередньою інформацією, водій намагався об'їхати асфальтну дорогу та загруз у болоті.
І чому ви в ліс втікали?
А туди коротша дорога до Костополя.
Куди, коротше, дорога?
Через Кози.
Через ліс той?
Да.
То це ви не втікали, ви так просто їхали коротшою дорогою.
Да.
А чого ви там, як загрузли чи що?
Загрузли, сів на кузов.
Пасажир і водій іномарки зізналися, що напередодні Avarii вживали алкогольні напої.
Водій теж пив. Ви випили дві пляшки горілки на трьох.
Ну, я не знаю, то я то точно не пив. Я там випив біля ставка з ними по 100 грам і все, на чотирьох.
Наразі водії затримані, автомобілі поміщені на спецмайданчики Костопільського та Дубровицького райвідділів міліції.
По даному факту порушено кримінальні справи, водії затримані в ізоляторі тимчасового тримання, автомобілі знаходяться на арешт майданчику.